Вітаю вас, шановні глядачі. Ми вирушаємо до джерела Святої Параскеви П'ятниці. І перше у нас на шляху село Ничипорівка. Крім джерела, ми відвідали ще й інші цікаві місця. Ну, це все згодом, все по порядку. А поки що хочу показати, які різні є села на Київщині. Все в зелені, дерева. Ну, чим ще цікаве це село, тут є ще пам'ятка архітектури. Точніше, старовинна будівля. І от не знаю, чи дали пам'ятку архітектури їй чи ні, але вона заслуговує. Село велике, розкидано на великій території, і ми під'їжджаємо до центру. Звісно, в центрі вже тут і магазини, багато машин, ну, багато всього тут є. Я ось так трошки покажу центр села. Ну, загалом таке охайне село. І ось я зупиняюся, бо ліворуч знаходиться ця будівля. Це земська школа. Вона збудована була в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. На жаль, вона зараз в такому занедбаному стані, бо збудували нову школу, велику, більша за площею. Ну, але можна ж тут теж було щось зробити. Бо жаль, така гарна споруда, архітектура, високі стелі. Я зараз підійду поближче. Можна ж було б якийсь музей зробити, ну чи щось таке. Але шибки вибиті. Я так заглянув туди. Ну, звісно, там побачив, що опалення було пічне. Ось так трошки познімаю, бо все заросло, з дороги так його і не побачиш.
А ось поруч знаходиться вже нова школа. Вон така велика, охайна територія, квіти поруч. Ну, звісно, навчатися краще вже в новій школі, але все ж таки можна з цієї будівлі було щось зробити. Ну що ж, така невеличка зупиночка, і ми прямуємо далі. Поки що роздивляємось навколо усе. Можливо, було б цікаво проїхатись якимись іншими вуличками, але, на жаль, тут не знаєш, чи проїдеш, чи ні, і куди вона веде. Ну і наша мета цієї подорожі сьогодні зовсім інша, тому намагаємось не затримуватись. І ось так вже ми виїхали з цього села. І наступне буде село Трубівщина. Це якраз те, куди ми їдемо. Міняються краєвиди за вікнами. Ну, я всю дорогу вам не буду показувати трошки. Відстань невелика. Ну, я так показую, щоб, якщо хтось захоче з'їздити, подивитися, щоб знав, куди їхати. І ось стоїть вказівник, джерело Святої Параскеви П'ятниці. Ось воно. Так що проїхати не вдасться, побачите вказівник. І завертаємо сюди. Але перш ніж заїхати до джерела, ми вирішили заїхати. Тут є ще таке дивне місце, Лавандова казка називається. Тож, хто їде, можете заїхати або до джерела, або до лавандової казки, а можна і туди, і туди. Але все залежить від погоди. Чому це так? Ну, це я вже розповім в наступному випуску. А зараз подивіться лише тільки на вказівники.
Де ось така дорога асфальтована, дерева поруч. І ми під'їжджаємо ще до одного вказівника на джерело. Але ми поїдемо прямо, бо до лавандової казки треба проїхати трошки прямо. Це вже буде в наступному випуску, так що підписуйтесь на наш канал, дивіться нас та мандруйте разом з нами.